Добрий день, мої любі малята! Я знаю, що ви любите гратись, але спочатку я хочу загадати вам загадку. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Хто це? Правильно, це лікар. Дитячого лікаря називають педіатр. Ще одна загадка. В цьому будинку лікарі приймають тільки хворих, відпускають тільки здорових. Що це за будинок? Правильно, це дитяча лікарня. Діти, а хто ж працює у лікарні дитячій? Послухайте загадку. Очі наші збереже, крапельки для них знайде. По очах спеціаліст, добрий лікар, окуліст. Друга загадка. Заболіла вушка, в горлі дере, а ще й на додачу носик тече. Що ж, прийдеться виписати укол, сказав мені лікар Лор. І ще одна загадка. Дає вітаміни і робить уколи хворим малятам усім. Дуже лагідна вона, в халаті білім медсестра. Діти, скажіть, так хто ж працює у лікарні? Коли ви прийшли у лікарню, треба привітатися і записатися на прийом до лікаря. Без черги в кабінет лікаря заходити не можна. Зайшовши в кабінет до лікаря, треба привітатися і пояснити, що болить у вас або у вашої донечки, або синочка. В кабінеті лікар огляне пацієнта, прослухає та назначить ліки. Медична сестра виконає призначення лікаря, дасть ліки, зробить уколи, а санітарка потім прибере кабінет, помиє підлогу, протере пил. Діти, я пропоную вам пограти в гру "Лікарня", а пацієнтами можуть бути ваші ляльки, м'які іграшки. Тож бажаю вам цікавої гри. До нових зустрічей, до побачення!